Сьогодні наша задача підсилити спроможності дослідницькі таких установ, тим більше у університету нафти і газу у них інвестиції з боку компаній дуже багато, дуже коштовних, великих, масштабних. І Нафтогаз, Укртрансгаз, Нафтогазвидобування, і ДТЕК, і різні компанії,
Тобто вони зацікавлені в добрій співпраці з університетом.
які інвестують сотні тисяч доларів в лабораторії, тому що вони отримують після цього спеціалістів, які їм дуже потрібні для галузі, для всієї, для енергетики. І ці спеціалісти, випускники університету, мають дуже високі конкурентні заробітні плати. І вони дуже активні в саме дуальних програмах, де освітній процес і виробництво зшиті і поєднані. І це теж як приклад сьогодні для всієї нашої системи, для всієї України, для масштабування цього позитивного досвіду. Але ці 1,5 мільйони доларів на дослідницьке обладнання, яке світового рівня абсолютно, воно дозволить проводити дуже важливі дослідження тут, не виїжджаючи за кордон. Тобто це теж один з наших заходів, щоб створювати умови для досліджень для аспірантів, для науковців. І взагалі сьогодні, вибачаюсь, наша задача всієї системи – це втримати і зберегти людей.